Привіт! Сьогодні буде історія про філери гіалуронової кислоти, які коляться в губи, які коляться в обличчя для того, аби додавати об'єму обличчю, можуть колотися в скули, в інші місця. І сьогодні буде не моя розповідь, а сьогодні буде історія від однієї з моїх клієнток, яка відмовилася від того, аби вводити ці філери. Вона їх має, зараз буде їх виводити з обличчя. Так, вам не почулося, вони не розчиняються, їх треба виводити. І вона розкаже, чому вона прийняла таке рішення. Мені важливо, аби ця історія була не з моїх вуст, а пряма мова, тому що, аби потім не розказували, що кожна жаба хвалить своє болото. Тому прошу вас дивитися історію з перших вуст і нашу зустріч з Уляною Пчолкіною. Поїхали! Що, я хочу, щоб ти розказала, як, чого ти відмовилась, хочеш відмовитись від філерів гіалуронової кислоти в губи, які ти для об'єму брала собі.
Ну, я, мабуть, почну з того, чому я їх зробила, тому що я носила брекети, брекет-систему, і мені порекомендував поставити стоматолог невеличкий філер, тому що в мене почала провалюватись м'язи під брекети, і, і тим самим відкоригувати, поки я ношу брекет-систему.
О, давай. Угу. Угу.
Uh-huh. Я сподівалася, що воно все, ну, вирівняється плюс-мінус. Коли я зняла брекет-систему, в мене з'явився сильний кисет. Ну, врахувати те, що мені на той момент було вже тридцять сім, і вже природньо губи стають не такими, вони трошки втрачають свій об'єм.
Угу.
Тобто природньо, можливо, в мене пізніше б з'явився ці кисетні зморшки, але через те, що там ці брекети були, був більший об'єм, плюс був філер, я вирішила знов поправити трошки контур, вколоти філер.
Угу.
І мені здавалося, що через брекет-систему, можливо, в мене є проблеми, тому що періодично мої губи набрякали, набирали багато води, і вони виглядали, ну, <laughs> ну так, коли занадто багато філеру, наче ти туди там три мілілітри вколола в губи, <laughs> м'яко кажучи. Де і взагалі в мене перша реакція на е, гіалуронку, на укол була, ну, достатньо така, в мене дуже сильний набряк був. Ну, всілякі буває, мало що.
Угу. Ну так.
Ніхто на це не звернув особливо уваги, але з періодичністю місяць-два в мене все одно з'являлися більші набряки. Я якийсь час не робила корекцію, тому що гіалуронка, вона не виходить з організму на сто відсотків. Вона, звичайно, зменшується в об'ємі. І коли почала досліджувати все ж таки, що я ввела собі в своє тіло, я зрозуміла, що, мабуть, не варто цього було робити. Але ж всі роблять і всі легко це ставлять. У мене дуже класний косметолог, в мене до неї претензій немає. Тому що коли я почала питатися в генетиків, то виявляється, що тільки п'яти відсоткам людей в середньому підходить взагалі внутрішні ін'єкції.
Угу.
Не, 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 не п'ять не підходить, а п'ятьом тільки підходить. Тому е, я розумію, що я можу бути не з цієї е, золотої п'ятірки. <laughs> І потім ми з моїм косметологом, але ж ти звикаєш до того, що в тебе немає кисетних зморшок, в тебе є трошки об'єм.
Об'єм, так.
В цілому я донаповнилась, в мене тут менше ніж нуль цілих п'ять десятих мілілітра.
Мгм.
Тобто я донаповнила свої губи, які вони в мене були, мене не цікавить збільшені, деформ-, деформація мого обличчя, мене абсолютно влаштовують мої пропорції.
Мгм.
Ну, гіперболізація будь-як, будь-якої частини мого обличчя, вона призводить до такого дуже вульгарного вигляду, навіть якщо я фарбую, знаєш, як там можна ж і нафарбувати так вуста, підкреслити об'єм, я виглядаю дуже вульгарно.
Мгм. Підкреслити, типа. Ага.
Мені, ну, мені особисто це не дуже подобається.
Мгм.
Тому е, я міру в тому знаю. Е, ми змінили філер, який більш щільний, е, ну, не просто з гіалуронки, та, щоб менше тягнуло воду.
Щоб менше тягнуло воду. Мгм.
Його набагато больніше вводити, що об'єктивно, тому що він щільніший, але і він не давав таких набряків одразу. Але все одно сталося так, що рано чи пізно в мене все одно з'явилися ці набряки, і я помітила, що як тільки в мене просідає імунна система, наприклад, останній раз, в мене вже взагалі не видно, що взагалі якісь були уколи, навіть кісет вже проявляється, але тим не менше, я буквально два місяці тому зробила вакцинацію від ковід дев'ятнадцять, і в мене наступний день пішли набряки. Я роблю е, класні маски, от е, знаєш, є такі класні е, бальзами для вуст, там, помади, маски, вони там пишуть ефект збільшення вуст.
Мгм.
У мене він прям <laughs> прямолінійний, тому що набирається вода. Тобто вони в устах, яких немає гіалуронки, вони притягують трошки водичку, і вони трошки в тебе так, ну, начебто збільшуються, да?
Мгм. Мгм.
Ну, в нормальних людей.
Ну так.
А в мене це, ну, обов'язково такий гарний набряк, і він, звичайно ж, нерівномірний. І я прийняла рішення взагалі вивести гіалуронку, тому що коли я почала досліджувати все це, і якщо зробити ка те, то вона отут от могла потікти будь-де, зараз плавати, в мене шматки ці залишки гіалуронки, і мене таке взагалі не влаштовує.
Мгм. Чи ж то, тобто ти до цього е, не, не знала, що так може бути?
Ну, слухай, я реально довірилася якомусь у цьому тренду, те, що роблять, ну, зазвичай всі.
Мгм.
Ото, як казала моя...
Мгм. Це безпечно. Ну, тобто, типу, так.
Ну, та, ну, якщо у всіх стоїть, нікого такого побочки нема, про побочні ж, про наслідки ж не дуже розповідають.
Ну так.
Як казала моя бабуся, ну, всі підуть стрибати за даху, і ти теж підеш. Виявляється, так. Вона <laughs> десь була права. Всі підуть колоти губи, і підеш і ти. Тобто в мене не було мети збільшення, в мене була мета трошки під корекція контуру, щоб це було непомітно максимально, без всіляких, я ж кажу, просто...
Мгм. Корекція трошки. Мгм. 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 А скільки разів ти робила корекцію?
Чотири.
Чотири рази.
Чотири рази.
І це був щоразу щільніший препарат? Чи це на якийсь...
А, ні, ми, тобто два рази, три рази в мене був а, звичайна гіалуронка, і вже четвертий щільніша, в мене спершу не було на неї реакції.
Угу.
І, ні, брешу, два рази звичайна гіалуронка і два рази більш щільніший філер.
Угу.
І не було, не було реакції, але потім знов все одно вона з'явилася. Мені здається, що навіть стара та досі є.
Угу.
Е, і вона десь себе проявляє, от саме викликаючи, тому що набряки все ж таки не такі, як були.
Ну, може, таке може бути. А наскільки сильно ти набрякаєш? Ну, на, е, от...
Е, я дозволю використати декілька фото, які набряки, які не спровоковані нічим. Ні застуди, ні імунітет, все ок, ти просто прокидаєшся така зранку.
Мгм.
Ні вживання ні алкоголю, я не палила тоді. Ну, тобто, ні кальян не курила, там багато чого не можна, термо, там, от просто. Звичайний день, звичайна нормальна їжа, все, ти прокидаєшся зранку. Я дозволю, отут зараз з'явиться фотографія. Е, ну, я просто хочу, чому я взагалі погодилась? Взагалі, мої підписники, які це побачать, не будуть в шоці, що я щось колола. <laughs> Я про це не розповідаю.
Мгм.
Але ті наслідки, та, та, Ліля роз, зламала.
Ексклюзив.
Е, наслідки, від яких я б хотіла застерегти, вони, ну, для мене вони глобальні і вони дуже негативні. І тому я хочу поділитися своїм негативним досвідом, тому що про нього набагато менше взагалі відео, якихось розборів, чому так.
Угу.
Ну,
Люди не погоджуються дуже часто говорити про негативні наслідки. Зазвичай в нас прийнято це в соціумі зажовувати, тому, ну, типу...
дякувати, що це не язви, не якісь там, <laughs> знаєш, омертвіння тканин. Ну, реально, може бути все, що завгодно. І що це вже не ті філери, та, це плюс-мінус безпечні, але вони теж мають певні негативні наслідки там.
Ну, мають різні. Угу. То що би для тебе стало якимось таким переломним моментом це не робити, якщо би ти знала це до того, як ти це вперше ввела?
Що воно не виводиться взагалі з організму і мігрує. Е, ну, от коли я <laughs> це побачила, я після того ще раз колола губи.
Угу.
Але я думала, в мене вже інший філер. Ні, ну слухай, я розібралася, думаю, ну мігрує, ну виведеться. Тобто я вже колола гіалуронідазу, і попередній філер ми виводили, але я розумію, що виводили ми його з отут, а він десь отут може мігрувати.
Угу. Угу.
Ну, і я більш так не хочу. Я, я розумію, що це не ті наслідки, прям, які можуть всіх нажахати. Прям, що це, а, ну коли там ми бачимо вирізані шматки е, е, м'яса і, і некрози у людей, це набагато гірше.
Угу.
Але Бог його знає, як воно може піти далі. Е, тому що воно не розчиняється, куди воно мігрує. І я не знаю, де шукав, може воно вже в животі, <laughs> знаєш, десь там по м'язах. Та гіалуронка плаває, пішло, да, сплило.
По фасціях пішло. В грудь.
Ну і ні.
Знаєш, хочеш, хочеш трошки не схуднути, то худни перше тут, а не попа. Тут так само, я думаю, такі ж проблеми. Не треба, ніколи не буде.
Угу. Прикольно. Ну, прикольно. Дякую. Чи ти ще щось хочеш сказати?
Тобі дякую. Та ні, я би хотіла сказати, що або йдіть до пластичних хірургів і говорити з ними, що ви можете зробити, і чи які це наслідки матиме. І просто так від фонаря вколоти губи, щоб, щоб просто вколоти, <laughs> не робіть того. Ем, розумію, що цей тренд не зупинити зараз, на жаль. Е, слава Богу, що зараз вже більш-менш натуральні, хоча б їх роблять візуально.
Ну так.
Бо,
Але, до речі, до слова, до наслідків, вони не такі, які можуть нажихати, але це кожна людина з цим стикається. Ну, це об'єктивно люди, які колять філери гіалуронової кислоти, вони в курсі, що ти набрякаєш дуже сильно від них. Ну, тобто, і це, ну, практично кожна людина з цим стикається.
ну, не так, як буде на фото.
Ну, окей. <laughs> Окей.
Дякую тобі, що ти взагалі займаєшся просвітою в світі косметології, доказовими методами. І Ліля моя косметолог, і це ще один фактор. Мікротоки, оці всі такі класні штучки, які спрацьовує на те, аби все ж таки перейти до натурального старіння, тому що мені тридцять дев'ять, і я, в принципі, непогано на цей вік виглядаю, і мені вже можна тут і без особливої контурної пласти, <laughs> якоїсь там корекції, гіалуронки. Можливо, пластика, не знаю, але про це варто думати і говорити з хірургами, треба її робити чи ні. Але м- колоти в себе я більш нічого не хочу. Ну, хіба що вакцину. Я фанатка вакцинації. <laughs>
Окрема історія. <laughs> Це окрема історія. Дякую. Я хотіла, щоб цю історію почули не з моїх вуст, бо щоб потім не розказували про те, що кожна жаба хвалить своє болото.
Мікротоки.
<laughs> От, е, тому є історія з перших вуст, і це прикольно. Дякую тобі, що ти.
Про вуста з перших вуст. Дякую.
<laughs> Па-па.